Які зараз програми пропонує Центр зайнятості для перенавчання? Я знаю, що їх багато.
Да, наразі в центрі зайнятості три програми. Перша програма, вона для зареєстрованих безробітних, тобто це для тих осіб, які перебувають в статусі безробітного на обліку в службі зайнятості. Ця програма передбачає підготовку, перепідготовку за робітничою професією, тобто особа може не мати професії, здобути робітничу професію, або якщо вона має, вона може перенавчитись на іншу робітничу професію. Також за цією програмою можна пройти підвищення кваліфікації як розряда категорії. Ну, до прикладу, наприклад, є водій, да, він може підвищити кваліфікацію водія автобуса або водій з прицепом. Може підвищити категорію, наприклад, тракторист. Може підвищити категорію електрогазозварник, там, з 4 на 5 або з 3 на 4. Також можна пройти підвищення кваліфікації за освітніми програмами. Тобто це короткотермінове підвищення кваліфікації, яке передбачає певний такий короткий екскурс, да, або коротке підвищення кваліфікації за якимсь напрямком. Може бути часткове отримання кваліфікації, наприклад, професії, наприклад, там монтажник вікон, да, може бути монтаж там пластикових вікон. Ну, тобто програм дуже багато. Також за цією програмою навчання, вона за сертифікатом, можна пройти підвищення кваліфікації для осіб, які мають вищу освіту. Це що стосується програми навчання для зареєстрованих безробітних за рахунок сертифікату. Наступна програма – це навчання за рахунок ваучера. Вона, можливо, зараз дуже на слуху. Що це за програма? Це програма для тих осіб, які не перебувають в службі зайнятості на обліку. За цією програмою можна пройти перепідготовку, тобто вона передбачена для тих осіб, в яких вже є освіта професійно-технічна або вища. За цією програмою вони можуть здобути іншу професію або іншу спеціальність, або підвищити кваліфікацію. Крім того, за цією ж програмою може бути підвищення рівня освіти. До прикладу, особа має фаховий молодший бакалавр, вона може пройти навчання на наступному рівні освіти, для нього це буде бакалавр. Ця програма передбачена в першу чергу для осіб, яким є 45 років, які мають 15 років страхового стажу. Крім такої основної категорії, є ще кілька категорій, для яких немає вимог ні до віку, ні до стажу. Це внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій і особи з інвалідністю. Для них немає важливості, скільки їм років і чи є в них страховий стаж. Вони можуть скористатися цією програмою без вимог до віку і стажу. Ще одна програма – це експериментальний проект. Він передбачений лише для учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ця програма експериментальна, поки що вона буде діяти 2 роки, і вона передбачає підготовку та перепідготовку за робітничою професією, а також підвищення кваліфікації як з розряду на розряд, з категорії на категорії, також і за освітніми програмами. Ці програми можуть бути як і короткотермінові, так і довгострокові, тобто до 3 місяців. Це навчання здійснюється лише в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Скільки їх у нас 8, це Одеський, Рівенський, Івано-Франківський, Сумський, Харківський, Дніпропетровський, ну і, напевне, все. Да. І Полтавський. Їх 8. Ну, це так, якщо коротко, то маємо 3 програми. Вони відрізняються одна від одної, і для кожної програми є певна категорія.
Ви казали, що щоб отримати, наприклад, ваучер, не обов'язково звертатися до центру зайнятості, правильно? Ну, тобто не обов'язково бути зареєстрованим. І чи як можна, наприклад, отримати цю можливість перенавчання, за програмами скористуватися?
Дивіться, давайте візьмемо саму першу програму. Навчання за рахунок сертифіката. Це для зареєстрованих безробітних. Якщо людина перебуває в центрі зайнятості на обліку в статусі безробітного, то вона може скористатися цією програмою. В цій програмі навчання здійснюється <clears throat> на замовлення роботодавців під вимоги ринку праці, тобто мають бути вакансії за даною професією, або під заняття або провадження підприємницької діяльності. Особа, яка перебуває на обліку, вона звертається до свого фахівця, і вони разом підбирають ту спеціальність або ту професію, за якою особа буде навчатись і за якою вона зможе працевлаштуватись, тому що головне, да, тут працевлаштування, якщо це стосується саме тих осіб, які перебувають на обліку. До речі, тут навчання може бути як в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості, про які я вже говорила, їх 8, може бути в навчальних закладах області, може бути за межами області. Все залежить від тої професії, яку обирає особа. Якщо ми говоримо про програму ваучер, особи не мають бути на обліку в центрі зайнятості, але для того, щоб скористатися цією програмою, вони звертаються до центру зайнятості. Якщо особа хоче скористатися навчанням за рахунок ваучера, вона звертається в центр зайнятості з наступними документами. Це трудова книжка, документ про освіту, паспорт, ідентифікаційний код. Програма ваучер передбачає 124 професії та спеціальності. Це 79 професій і І 45 спеціальностей. Особа має обрати, що вона саме хоче, да? Що вона хоче підвищити кваліфікацію, отримати іншу спеціальність чи іншу робітничу професію. Тобто особа визначається з тим напрямком навчання, який вона хоче. Потім разом з фахівцем в центрі зайнятості вона обирає той навчальний заклад, який може здійснювати таке навчання. Тому що не всі навчальні заклади можуть проводити навчання. Вони мають обов'язково мати ліцензію, свідоцтво про атестацію для того, щоб видавати документ державного зразка. Разом з фахівцем вони обрали той навчальний заклад, особа пише заяву, і на протязі 8 робочих днів приймається рішення, особа потім запрошена в центр зайнятості і видається ваучер. Ваучер компенсує вартість навчання в сумі 30 тисяч 280 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів. Ну, на 1 січня кожного року, в залежності від того, яке буде. І потім особа звертається в навчальний заклад з цим ваучером, вступає, в залежності від того, знову ж таки, які там вступні вимоги, чи це може бути співбесіда, чи це іспити, це залежить від того, на який рівень освіти особа вступає. Якщо це робітнича професія, то, в принципі, там така легенька співбесіда. І продовжує навчатись. Вартість навчання, знову ж, визначається відповідно до того, який це рівень освіти, тривалість навчання, це буде очна, заочна форма навчання, якщо це вищі навчальні заклади, від терміну навчання, це навчальний заклад вже визначає. І особа з навчальним закладом укладає договір, і потім навчальний заклад нам дає певні там копії документів, за якими ми проплачуємо це навчання. Ваучер діє 90 днів, і на протязі цих 90 днів особа має укласти договір з навчальним закладом щодо свого навчання. Якщо особа в цей термін не укладає договір, то ваучер, ну, грубо говоря, згорає, да, і особа більше не має права на його отримання. Тому перед тим, як отримувати ваучер, да, потрібно дуже добре вивчити ті навчальні заклади, вступ, щоб бути впевнений, що да, буде укладений той договір за тою спеціальністю, за якою особа бажає, щоб не втратити можливість навчатися за рахунок ваучера. Що стосується експериментального проекту, він теж передбачений не для тих осіб, які перебувають в статусі безробітного. Це учасники бойових дій і особи з інвалідністю внаслідок війни, які просто звертаються до служби зайнятості. І відповідно до експериментального проекту там є перелік професій і перелік навчальних програм, за якими пропонується навчання. Це навчання лише в центрах професійно-технічної освіти служби зайнятості. Повторюсь, це поки що експеримент.
Які зараз професії обирають найчастіше? Чи є у вас така статистика дослідження?
Дивіться, якщо це стосується робітничих професій, да, давайте спочатку з робітничих професій, то це такі наразі: кухар, кравець, закрійник, якщо більш такі чоловічі, це водій навантажувача, електрогазозварник, тракторист, може бути тракторист різних категорій, водій. Якщо ми беремо вищу освіту, да, це у нас програма ваучер, то наразі найбільш популярні це психологія, дошкільна освіта, середня освіта. Що стосується чоловічих таких, ну, найбільш так чоловічих вподобань, то це теплоенергетика, електроенергетика, архітектура, будівництво та цивільна інженерія, геодезія, може агрономія, може бути напрямок програмного забезпечення. В основному такі. Ну, напевно, да. Ну, це основні такі, найбільш популярні.
Є зараз попит на чоловічі професії, так звані чоловічі професії серед жінок.
Не можу сказати, що є такий значний попит поки що в Черкаській області, але вже традиційно з кожним роком у нас є такі три професії, чотири вірніше, які раніше були суто, ну, більш чоловічі. Це оператор котельні, машиніст-кочегар котельні, це водій навантажувача. Так от наразі вже більше осіб на ці професії, де саме жінок. Тобто раніше там, ну, наприклад, років 10 назад взагалі їх не було, да? А так з кожним роком там одна, дві, три. В цьому році десь близько вже 20 осіб, жінок, які за різними програмами навчаються на оператора котельні, машиніста кочегара. Якщо іще на оператора котельні ще так, то в цьому році на машиніста кочегара вже 6 осіб, це багатенько. Ну і водій тролейбуса традиційно і раніше були жінки, але зараз в групах їх більше. Групу, яку ми вчили крайню, було 50 на 50 по складу. Була навіть у нас група, коли було 7 осіб жінок. Це було, ну, дуже багато, і там, по-моєму, 3 чи 4 чоловіки.
От є можливість на інші, скажімо, професії навчатися жінкам, чи от тільки така обмежена, що ви там перерахували, так, це і кочегар, і водій-навантажувач, водійка, так?
Все залежить від того, якщо жінка, особа, да, жіночої статі бажає навчатися за будь-якою професією, вона може навчатися. Питання в тому, чи зможе вона фізично її здобути. Да, є певні такі чоловічі професії, які вимагають певного фізичного навантаження. От питання в тому, якщо жінка зможе Без питань. Немає обмежень в жодному навчальному закладі. Хочеш – навчаєшся. На сьогоднішній день у нас є одна особа, яка подумує, ну, або наважується, обдумує варіант того навчатись на тракториста-машиніста. Ну, поки що вона в процесі.
Це навчають на підприємствах чи, скажімо, в центрах навчальних?
Навчання може бути організовано як в навчальному закладі, так і на підприємстві, якщо на підприємстві є ліцензія на навчання і свідоцтво про атестацію. Служба зайнятості взагалі організовує навчання з видачею документа державного зразка. Тому для нас дуже важливо, щоб той суб'єкт господарювання, який буде навчати, якщо навіть це роботодавець, да, щоб він мав і ліцензію, і свідоцтво про атестацію, щоб в підсумку видали документ <clears throat> державного зразка, який видається через ЄДЕБО. Тому що на сьогоднішній день, якщо ви знаєте, вся інформація максимально занесена в певні бази. Да? От є база освіти, це база ЄДЕБО, де наразі вносяться всі документи, які видаються. Якщо, наприклад, особа отримала документ, да, державного зразка, а потім вона там хоче продовжувати навчатись, то далі внесення диплома, да, тобто йде через ЄДЕБО і реєстрація її. І якщо людина отримала не диплом державного зразка, їй дуже буде важко, наприклад, пройти підвищення кваліфікації, тому що система говорить, а де диплом перший, да? Вона його не бачить. А якщо, ну, тобто, тому ми, у нас так, ми намагаємося видавати лише, ми намагаємося, видаємо і організовуємо навчання лише в тих навчальних закладах, які забезпечують видачу документа державного зразка.